В Черкасах нагородили людей, які доклали найбільших зусиль в розвиток міста. Гідних відзнаки черкащан та гостей міста привітали з нагоди сімсот тридцять дев'ятої річниці від дня заснування Черкас. Серед них найкращі працівники, медики, діячі культури, освітяни, рятувальники та захисники. Відвідала врочистості з цієї нагоди і наша знімальна група.
Черкаський драматичний театр став місцем, де зібралися найвидатніші мешканці Черкас. З нагоди сімсот тридцять дев'ятої річниці від дня заснування міста тут відбулася урочиста церемонія вручення відзнак Черкаської міської ради черкасцям, які своєю працею та досягненнями роблять вагомий внесок у розвиток міста та громади.
Отримали так от винагороду чи диплом за сумлінну працю. Там стільки було всього багато названо. Я думаю, може, це не про мене все. Але насправді ми стараємося робити те, що в наших силах, те, що, те, що на часі зараз, як і кожен, мабуть, в Україні. Маємо певні навички, досвід і, скажімо так, хист до виховання проблемних підлітків і взагалі дітей. І цим трудимось для народу України, слави Божої і для міста Черкаси.
Особливими словами вдячності під час нагородження вшанували тих, хто боронить країну на фронті. Серед воїнів, яким місто висловило особливу вдячність, були представники як рядового, так і офіцерського складу та відомі політики. Зокрема й народний депутат від Черкащини, який взяв зброю в руки з початком повномасштабного вторгнення.
У цей чудовий день, сімсот тридцять дев'ять років, далеко не кожне місто в нашій державі може похвалитися такою величезною історією. Хотів би побажати кожному, хто наближає нашу перемогу. Вірте в неї, наближайте своїми зусиллями. Нехай ваші родичі, хто воює, повернуться живими і неушкодженими з цієї війни. Ті, хто вже на небі, нехай спочивають з миром, нам треба їх пам'ятати, бо вони, на відміну від нас, уже нічого змінити не можуть, а ми змінити можемо. Давайте разом змінювати Черкащину, намагатися зробити кращими Черкаси. З святом вас, дорогі черкасці!
Міський голова Анатолій Бондаренко нагороджував дипломами та грамотами Черкаської міської ради, пам'ятними відзнаками за звитяги в ім'я Черкас Остафій Дашкович другого ступеня та нагрудними знаками за мужність і героїзм. Він також коротко підсумував досягнення міста за рік.
Ми, як і вся країна, переживаємо складні, можливо, найскладніші в історії часи. Та Черкаси продовжують жити, допомагати фронту, підтримувати тих, хто поруч, і розвиватися навіть у таких складних умовах. Лише разом ми сильні. Це вселяє надію і дає нам віру у перемогу України.
З днем народження, рідні Черкаси!
Своєю чергою представники обласної влади вручили почесні грамоти Черкаської обласної військової адміністрації, подяки голови Черкаської О В А та почесні грамоти Черкаської обласної ради, подяки голови Черкаської обласної ради та подяки Черкаської обласної ради.
Коли я відвідую інші країни, зустрічаюсь з політиками, дипломатами, я розповідаю про місто козацької слави, яке сьогодні є потужним форпостом у центрі нашої країни. Усі ви робите наше рідне місто Черкаси живим і незламним. Від імені обласної ради депутатського корпусу я вітаю вас з святом. Для мене місто і День міста – це про нашу об'єднану спільноту, це про піклування і вдячність один одному.
Свої творчі виступи подарували присутнім представники культурної та мистецької спільноти міста. За словами організаторів заходу, він став ще однією можливістю об'єднати всіх мешканців у спільній повазі до професіоналізму, відданості людей, які роблять наше місто кращим.
Ці успіхи дають чітко зрозуміти ворогу про силу і волю нашого українського народу, наскільки ми незламні. Дорогі черкасці, Черкаси також це моє рідне місто, і я що я хочу побажати? Хочу побажати, щоб кожна вулиця, кожна домівка були наповнені спокоєм, добробутом і дитячим сміхом. Це можливо тільки після перемоги. Перемогу ми можемо здолати тільки разом, тільки спільно і тільки борючись. Слава Україні!
Владислав Бедренець, Геннадій Емельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».